Вас вітає Червоноградський ліцей, учні 11 Б класу з поглибленим вивченням біології. Чому ви обрали саме цей профіль?
Біологічний профіль дає змогу до широкого вибору спеціальностей, як то лікар, психолог, реабілітолог і так далі.
Чи задоволені ви вибором навчального закладу?
Угу.
Чому?
Ну, те, що ми обрали саме ліцей, він зразу дав таку змогу поглиблено готуватись до саме тих предметів, які нам треба в подальшому для вступу.
Вчителі викликають інтерес до навчання, наприклад, цікавим проведенням уроків.
Так, адже вчителі нам викладають не лише теоретичний матеріал, а намагаються нас зацікавити різними інтерактивами, практичними роботами, е, роботами в парі. От.
Чи були розроблені додаткові заняття для кращого вивчення вашого профілю?
Так, є в нас е, заняття додаткові з біології, з латині і з хімії.
Як проходить підготовка до національного мультимедійного тесту?
Ми готуємося гарно до національного мультимедійного тесту. У нас проходять в школі різноманітні е, додаткові заняття. Це в нас є так само і з біології, української мови, з математики, історії, тому подібне.
Чи рекомендуєте ви майбутнім учням вступати до вашого закладу?
Е, Все-таки це вибір кожної людини особисто, але особисто я задоволений, що вступив в Червоноградський ліцей.